Усім доброго вечора, шановні колеги. Зніму маленький звіт про те, що ми сьогодні зробили. Бо, якщо бачите, я відео не викидаю тільки по тій причині, по причині тому, що, ну, коротше, не встигаю. Бо з обіда буває, коли погода дає, молочу по чуть сою. В принципі, є і суха соя намолочена, є і влажна. Сьогодні запустили, походу, сушку. Хотіли на газу, но бачимо, що нема часу. По-друге, з резервуарами зараз п'ятикубовими проблема. Не, не проблема, можна купити новий за сто п'ятдесят тисяч, але я порахував, зараз вкладатись мені сто п'ятдесят тисяч в резервуар, потім ще газ. Коротше, <clears throat> коротше, я посчитав, що в принципі, якби пойдет поки на солярі. Е, а обіцяли мені резервуар п'ятикубовий за тридцять п'ять тисяч. На що я там повівся спочатку. Ну, щось дзвоню вже третій день, чоловік трубки не бере. Е, об'яснив ситуацію, що там щось передумали. Ну, я думаю, що просто зараз дуже багато в Україні цих нелегальних наливайок ставлять на газ і на бензин. Коротше, та із-за того, в принципі, мабуть, хтось більше трошки дав, а мені вже не хотів відмовляти, то, коротше, ну, там можна придумати багато різних отмазок. Коротше, не вийшло в мене з е, цим, не вийшло з резервуаром для газа. Рішив я, коротше, запустити сушку на солярі. Поїхав сьогодні, взяв соляру, поставив там куб. Ну, коротше, завтра засніму, покажу, що я зробив. Е- Коротше, запустилась в нас сушка не на генераторі, тому що стоїть в ньому, там все-таки треба електрика, бо щось ми не можемо, там перемотаний був генератор, той чотири кіловатний, трьохфазний, що то ми не можемо, коротше, з масами розібратись. Не можемо розібратись тільки по одній причині з масами. Але, коротше, взяли, під'єднали стаціонарних триста вісімдесят від склада переносочку, і сушечка запустилась з полутика. Завтра будемо пробувати просушити, коротше, першу партію сої. Віддзвонився я, коротше, до чоловіка, в якого я купляв цю сушку, що ми все-таки її запустили. Причому нормальний чоловік, весь цей період, що я йому телефонував, самі розумієте, мене при тому, що коли він її розбирав себе на хазяйстві, не було присутнього, тобі ж я її збирав як лего. Понятно, що де то прикрутити, де який дротик від'єднаний, де яка ця ерунда. Коротше, завжди дзвонив, хоч і людина, походу, зайнята, видно, що зайнятий, завжди брав трубку.
Е, Я казав, чи можеш, маєш час говорити. Він завжди казав: "Андрюх, все, давай, питай швидко, бо в мене там куча роботи". Завжди вислуховував по вайберу то все, скидував фотки, як робити, як то все зробити. В принципі, нормальний чоловік, звертайтесь по сушкам до нього. Звати його Тарас. Шукайте його в інтернеті, в принципі, якщо треба буде, якщо когось там дуже сильно цікавить, то можете, в принципі, звертатися до мене, я буду давати контакти, коротше, того чоловіка. Не буду скривати, що я цю сушку, яку зараз я в себе зібрав, можу продати кому-то тут, в нас, на Хмельниччині, кому вже сильно горить. Тому що, коротше, Тарас знайшов мені ще більшу сушку. І таку, як я, в принципі, хочу. <clears throat> Ну, про яку я хотів. Але поки буду сушити цею, в принципі, якщо хтось знайдеться, за ціну домовимось. І, в принципі, я тут поруч. <laughs> Я вже можу приїхати даже, бо я за цих пару днів, коротше, поки я там її монтував, прийшлось стати вже там наполовину спеціалістом по макмарам, як куди там який дротик заходить, і як там, яка що в щитовій, і все остальное. Коротше, як там насос, яку, ну, коротше, там не так все просто. Потратив, поки в мене хлопці там скручували, я все сидів в телефоні. Е- інформації, я так поняв, по сушкам мало. Е, Приходилось дуже багато ритись в інтернеті, але потихоньку, потихеньку, потихеньку щось знаходжував методом втика, е, що то Тарас підказував. Ну, так і, в принципі, і Тарас каже, що Андрюх, тут не питання в тому, що е, спеціалісти просто зараз, ну, за те, що у нас іде війна, багато спеціалістів, самі розумієте, хто воює, хто виїхав за кордон. Деякі бояться їхати, бо сидять вдома. Ну, коротше, зараз проблематично. Самі знаєте, для вироб... для того, хто хтось робить щось, ще старається там заробляти гроші, платити податки і надавати людям, получається, роботу і зарплату. Зараз нам дуже важко, тому що третя часть спеціалістів воює, треті ховаються, треті виїхали з України. Коротше, от така от ситуація. Ну нічого, я не збираюсь здаватись, підприємство збережу, я ставлю на плаву, тому що другого виходу нема. Е, бо розкрадуть, І, в принципі, коротше, є дуже ще багато різних там, знаєш, може хтось може казати, отмазка, щоб не йшов воювати, коротше. Ну, кажіть так, отмазка, що не йшов воювати, коротше. Я не буду ображатись, тому що є Бог на світі, і хлопці, які напередку, яким я допомагав, і хлопці, які вже звільнилися з З С У по стану здоров'я, з якими я спілкуюсь, все мене просять, хлопці, приїдь, десь вип'ємо пива, вже починають ображатися дуже багато, яким я допомагав, які пройшли те, коротше, пекло війни з цією кацапурією грьобаном, щоб вони всі подохли. Але відмовляю тільки по тій причині, що я не то, що не хочу з ними випити пиво, просто немає часу. Кажу, приїду, дайте там, зима прийде, може трошечки буде більше вільного часу. Коротше, заскочу, або зберу вас всіх, або зберемося десь та й вип'ємо. Ну ладно, не про то. Е, будемо, коротше, говорити про сушку. Поки була сьогодні не заглу-, не загружена, ми її запустили. Поки, в принципі, все чики-піки запустилась. Е, горілочка робить як треба. Часове реле робить теж як треба, тобі ж продувка робить. Температуру даже на пусту нагнала быстро. Ну, без сої. Завтра закидаємо сою. У нас опять сьогодні пішов дощ. Конкретний бачу дощ, що ми точно в поле, даже якщо буде сонце, в поле не зайдемо тільки по тій причині, навіть якщо соя підсохне, що комбайн буде буксувати. Ми це вже проходили, не хочеться втопити комбайна, бо потім можна ще два дня його витягувати. Але, коротше, завтра загружаємо сушечку. Загружаємо сушечку і... І, і, і. Будемо пробувати просушити першу партію, так що, може, якщо хтось комусь надо, може в онлайні включу цю процедуру. Ну, коротше, будемо пробувати сушити сою макмаром, який я купив, беушний. І, в принципі, якщо комусь треба, і комусь дуже аж капець срочно, і готовий, типу, приїхати забрати, я готовий продати. Е, продати робочу сушку. І даже сопровождення дати з сушкою в плані тому, що якщо що, щось там не то, то, в принципі, розказати, щоб було все то. Зараз добираюся додому.
Завіз дядь Ваню. Він від мого хазяйства живе десь кілометрів двадцять. Самі бачите, по якій я дорозі їду. Зараз виїхав на асфальт, то більш-менш, там дороги нема. Ну і сам добираюсь, коротше, теж додому. Трошки намерзли сьогодні. Під цим дощиком ми настраювали сушку, змокли. Дякую. Там на швидкому відео на початку колега мій є Фелікс. Дякую Феліксу. Він такий, як я. Е, ну, як вам сказати, він трошки шарить в електриці, трошки. Ну, так як я, тільки чуть-чуть більше. Е, хоч, е, як вам сказати, я шарю методом втика, щоб током вдарило, а він трошки вміє пользуватися тестером. Я купив того року тестера, але в мене його хтось вкрав, бо я його не можу знайти. А він вміє пользуватись тестером і, в принципі, я йому зателефонував сьогодні, він колега, так само фермер. Дощ іде, він там біля склада щось розгортав свого. Кажу, блін, братик, приїдь, поможи. Там не, в принципі, ні про гроші ніякі, не, ну це, щоб ви поняли, в мене є такий товариш. Не про гроші ніяка мова не може йти. Е, просто цікаво. <laughs> Він приїхав так само, як я, мок сьогодні крутив, там все остальне, але ми запустили. Йому кажу, Фелікс, давай хоч на мороженое дам дітям. Та ти що там, то все, які там мороженое. Такі в мене товариші. От щоб ви поняли, у нас на Хмельниччині фермери стараються, ну, є різні фермери, але такі фермери віком, як я, ми стараємося друг другу допомагати. Коротше, в нього щось не виходить, він мені дзвонить, я до нього приїжджаю, совет дам чи щось там, бо мені теж цікаво, щоб ви поняли. Бо він мені дзвонить, Андрюх, бля, в мене тут така штука є. І я вже, блін, мені пофіг, що я щось роблю, сідаю в машину, лечу до нього, тому що мені цікаво. Він, щоб ви поняли, типа от такого Макмара років чотири назад зробив сам своїми руками сушку. Але, коротше, ну, є нюанси в мобільних цих сушках, що, коротше, методом втика там в інтернеті мало було інформації, трошечки в нього вона якби, ну, сушить, але, але, коротше, є нюанси. І йому самому інтересно приїхати було сьогодні, як працює цей Макмар, і більш всього, що в нього та його саморобна сушка теж запрацює, мабуть, на дизелі. Він купить, даю сто процентів собі пальника дизельного, запустить, бо вона в нього була на газу, на балонах. <clears throat> Ну, самі знаєте, що це таке. А зараз тут, а тут, в принципі, є з чого можна скатати. От він бачив оборудовання, то автоматику і все остальне.
Коротше, от такі от діла. Вже доїжджаю я до города. Коротше, у нас тут сьогодні навіть на дорозі полатали ями. Бо вже були такі, що тут не можна було їхати. Ну, коротше, можна було їхати. Я на своєму цьому Амарокі клав десь за... Як велосипедист їде. Ще й п'янючий, бляха, да, я п'яний капець. Е, цей, щоб ямів не чувствувати, сто сорок сто п'ятдесят, тоді Амарок пролітає, ям не чувствує. А, а сьогодні вже он їдеш, як дядько, полатали дорогу. Молодці. Молодці, тому що кажу, що якщо ви хочете теж виграти війну, економіка повинна працювати. Хлопці, які працюють бізнес, хоча нас зараз душать, я розумію, душать, капець, повинні не здаватися і працювати. І, коротше, цей. От бачите, фура їде, він привик, що тут ями обминає, а тут ям нема. І він вже думає, йо-моє. <laughs> Коротше, і дороги мають бути хороші. Якщо там хтось піднімає питання про те, що, бля, як війна, ви в дороги вкладаєте, то ви взагалі безтолкові люди. Тому що дороги повинні бути якісні. Тому що військові повинні бути мобільними. І економіка військова повинна бути мобільною. Тобі ж дороги повинні бути якісними. Іде війна, повинні їх робити. А ямку одну гади оставили все-таки. Іде війна, але все одно потрібно ремонтувати дороги, тому що від цього залежить швидкість пересування і економіки. Чим кращі дороги в державі, тим краща економіка. І нам треба відбудувати дороги. Я розумію, хтось там може... Ну, я просто трошки маю другий склад розуму, чим хтось другий. Не можна там казати, я, ну так, я не, я не скриваю цього. Я думаю трошки глобальніше про всякі вещи. От даже сушку я понімав, бо хтось там чекає сою зібрати суху. А я знав, що суху сою ми не зберемо. Ну, якусь частину зберемо, остальну частину сої ми не зберемо, тому що погода не дасть. І площадя в нас зовсім другі, зато прийшлось думати про сушку. Нову сушку я не потягнув би. І я не розраховував, що я на ті сушки зароблю гроші. Я рахував то, що я просто дома просушу, і в мене останеться бонус сушка, і за того я її готовий продати. Бо якби зараз посушу. А в принципі вона мобільна, якщо хтось тут поруч в Хмельницькій області, можете навіть тракторцем своїм приїхати і легенько її забрати. І от же обратно, якщо у вас якісні дороги, то не треба її ніде ні на що грузити, можна тракторцем перевезти. А якщо не якісні дороги, то, звісно, там амортизаторів і ресорів нема, вибачайте.
Не вийде. Прийдеться її все-таки грузити. Ну, якийсь п'ятитонник, платформа приїжджає і без проблем ви сушку собі грузите і перевозите. Розбирається вона швидко. Ніяких питань нема. Так що такий от маленький звіт про те, що ми сьогодні робили. Вибачайте, хлопці, що я мало знімаю відео. Я розумію, що ви хочете, щоб я більше відео знімав. Але, коротше, із передка хлопці пишуть, що, типа, знімай більше відео, тому що нам цікаво, якби мозгами відпочиваємо, коли дивимося, і знімай довші відео. Каже, коли дивимося, слухаємо тебе, все-таки ти не здаєшся, так само важко. Чувствую, вообще по плану у мене було лягти ще в лікарню опять далі капатись, бо мене ж відпустила лік... лікарша на, грубо говоря, на жнива. Но жнива затягуються. І щось я по собі чувствую, що, що надо трошечки все-таки, мабуть, між жнивами вже поїхати, хоча б пару капельниць отримати. Бо чувствую себе. Хоча сьогодні запустилась сушка, як дядь Ваня каже, ти аж на лиці, каже, помінявся. Ну, типа, веселіший став, але ходив, каже, два дня такий, типа, що. Ну, як не виходить, мені ще нервувати не можна, а воно не виходить, і не виходить не нервувати. Так що такі от діла. Так, всім пока, лайки. Коротше, я вже потихеньку доїжджаю додому, добрався до міста. Зараз прийдеться трошечки познімати з себе шмотки, кинути в стірку, тому що я чорний. Весь там самі руки он теж чорні. Руля вже треба, коротше, машині треба прибирати. Такі от справи. Працюємо, не здаємось, все до перемоги. Платимо, хлопці, податки, бо треба платити податки, бо по-другому ніяк. Намучився сьогодні. Може, хтось там телефонував. Вибачайте, що не брав трубку, тому що телефон якогось чорта цілу ніч забув поставити ночі на зарядку, стояв в машині. І, коротше, і коли ти крутиш ці гайки, походу, і в тебе ще щось там не виходить, і ти там думаєш, не до телефону, коротше, зараз там точно, ну, типа, справи. Такі от справи, коротше. Всім лайки, підписки, бо щось завжди попадаю на цю зелену дорогу світофорів, а тут тільки он красний, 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 красний. Всі підписочки, прошу вас, підписуйтесь, коротше. І там вообще хто-то з колег. Е- розкажіть, як тут, блін, монетизацію підключити. В принципі, в мене вже все, і просмотри там великі, і все остальное. Якісь би пару тих копійок. Обіцяю, що, в принципі, якщо вийде, там будуть капати тих пару копійок. Все будемо відправляти на якісь там фронти, щось будемо купувати, тому що всі опуст... зараз багато людей в дух впав. І Донатять менше і все остальне, тому що я часто спілкуюсь з хлопцями, які на передовій, кажуть: "Андрюх, зараз набагато все важче". Каже, раніше нам багато чого привозили, а зараз чітко, якщо там заказав конкретно провірені, там везуть, тому що дуже багато, коротше, цей. Раніше крали, скажімо так, відверто крали, коротше, наживались на цьому. І дуже в багатьох людей впав дух. В мене так само було, падає дух, тому що деякі вещі, коли ти купуєш, передаєш на передок, а потім приходилось їх перекупляти за полціни. У мене є там один такий маневр, що я роблю там на цих вещах, які там на передок передаю. Коротше, то, що довозив сам, то понятно, що ти вже не можеш сказати, бо ти привіз сам і воно в хлопців, блядь. А то, що там, наприклад, бувало, немає часу, і ти там тобі казали, що ми їдемо тудою, передай, не всі вещі доїжджали. І причому такі хороші вещі не доїжджали. По причині, що вони потім десь присвоювались, а потім, знаючи тим, що я займаюся там таким, я не називаю це волонтерством, бо це надо, ну, це хлопцям треба. <clears throat> Дзвонять, їм треба, і я стараюсь, якщо маю можливість, я допомагаю. Не маю, я сразу скажу: "Хлопці, не маю сьогодні. Там пізніше, якщо нема часу, шукайте може хтось другий, але пізніше можу там допомогти. Але коли міг, я там робив один маневр на тих речах. Обідно, коли потім за полціни тобі ж приносили і казали: "Блядь, купи, ти ж займаєшся, типу, блядь, пацанам передаєш нам, блядь, за півціни хорошу вещь, блядь". А вещи я купляю не дешеві. Якби я купую їх обратно, тому що я розумію, що, блядь, зараз він не купиш, в морду йому не даси, він десь за полціни зажене комусь другому. Коротше, виходить, що я ті ж самі вещи, блядь, не за сто відсотків, а за сто п'ятдесят, блядь, купую. Обідно, деяким потім доходить, вони віддають ті гроші, передають їм, що, блядь, ти не правий і тебе спалили, блядь. Але ж розумієте, що я буває купую теж вещи деякі за полціни, які ж я не знаю, які ви поняли, що десь в когось другого вони, типу, там були вже натягнуті. Так що такі справи. Так, добрався додому, поставив машину. Всім пока, лайочки, підписочки. Всім пока.